Прес Profter D три – це справжня знахідка для тих, хто хоче встановлювати люверси швидко, зручно і без зайвих зусиль. Завдяки автоматичній подачі люверсів вам не потрібно вставляти кожен вручну, усе працює автоматично, тож процес значно прискорюється. За хвилину прес може вставляти до вісімдесяти люверсів, а це означає, що ви виконуєте роботу у кілька разів швидше і, що важливо, керувати ним дуже просто. Не потрібно спеціальних навичок чи досвіду, натискаємо ручку і готово. Надійна конструкція і ресурсні деталі гарантують довгу службу без частих поломок. Прес ідеально підходить для найрізноманітніших сфер. Його використовують у швейному та взуттєвому виробництві, при виготовленні банерів, тенів, ременів, парашутів, а також у поліграфії, навіть для пломбування документів у діловодстві. Він однаково добре покаже себе як на великому підприємстві, так і в домашній майстерні. Якщо вам часто потрібно встановлювати люверси, цей прес справді заощадить вам час і нерви. Він ідеальний як для майстрів на виробництві, так і для домашніх умов. І головне, дуже швидко себе виправдовує. Наші клієнти вже в цьому переконалися.